Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка, і ми знімаємо відео. Та-та-та, ми знімаємо відео. Так, в мене є тут котик, зараз я вам покажу. Ось такий у мене котик. Називається, кстати, Ніко. Ем, по- м, він файний кіт. М, Ідемо, ми шукаємо, ми обстроюємо далі хату. Я не знаю, чому не приходять подарунки. Напевно, це обновка скоро. Ну, обновка, і я не хочу так видаляти хату, то я хочу вам показати рум-тур по моїй хаті, щоб я собі дивилася таке відео і всяке таке робила. Давайте я вам покажу. Та Ніко. <laughs> Вот такий. Ой. Чекайте. Ем... Зараз дещо зроблю, а все. Ем, мені треба оце зняти. Бо оце я йшла по дорозі, побачила такий костюм. Це для, для дітей, кстати. Так. На ранок. Ой, як було жарко сьогодні. Капець, а, д- а жені ще було холодно. Що таке, зай? Та нічого, зараз ми будемо показувати рум-тур по нашій хаті. От твоя камера. Угу, добре. Так. І голос. Так, всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Ем, це канал з моєї жени придуманий. <laughs> І ми йдемо по рум-тур по хаті. Як мене звати, всяке подобне, всяке таке. Мене звати Андрій і все. Так. Ем, Це у нас типу така ванна. От такий, от така підлога. І от такі дерев'яні доски ви можете почути. От, от такий пол. Отут у нас коляска, отут у нас ланчбокси для дітей, отут у нас горшочки, отут у нас столик для переодівання, отут у нас все потрібне для дітей, отут у нас іграшки для дітей, тут, тут у нас собаки, собачка, тут у нас доні кімната. Ой, ми пропустили. Тут наш шкаф. Тут наші, е, моя карточка і спеціальний на роботу рюкзак. <clears throat> Тут у нас всі електронні речі. Е, переходимо в іншу кімнату.
Вот. Ой, перепутав. Ще ліжком таке, з таким доскою і такі іграшки. Отут у нас корм. Вот тут у нас доню. Доню, зроби рум-тур по своїй кімнаті. Так не хочеться, ну добре. А потім я скажу, скільки хвилин я строїла цю хату і всяке таке. В кінці відео. Добре, розкажу. Так, тут в мене столик для пиття і їжі. Отут в мене картинка і олівці. Тут у нас моє ліжко. Ой. Тут в мене той одяг, який я не ношу ніколи. Отут е, мій песик, отут песика ліжко. Це мої, це моя іграшка, це моя сосочка, це моє полотенчико. Оце моя іграшка, це моє зеркало. Тут е, коробка, там, де я буду малюнки малювати, листочки. Е, тут у мене така лампа, яка переливається. М, Тут в мене е, планшет, телефон десь забула. Отут в мене одяг, отут в мене шапочки і отака штука. Отут, ой. Отут в мене мали бути, тут в мене електронні речі. І, а тут в мене всі іграшки. Ось такі іграшки, ось така коробочка, ось такий пістолетик, ось такий пістолетик, ось такий м'ячик, ось така іграшка, ось такий песик, ось такий зайчик, ось така свинка і ось такий ще один зайчик. Ой, це мишка, а це зайчик. Така, оце мишка, а оце, ой, а оце зайчик, а це моя ще одна машинка така. Понятно, що ти ще маєш у іграшок? От таку божу коровку. Більше нічого вроді. Та, нічого, зараз поскладаю і, і переходіть у ванну. Добре, ми тебе чекаємо. Давайте, пішли. Так, далі у нас де спочатку косметичний столик і всякі речі. Давайте я вам зроблю рум-тур, бо це моя е, е, особлива ванна. Отут, якщо мені треба, я ходжу в туалет. Отут я мию лице. Отут в мене така масочка, а отут в мене дві масочки. Оце мої кісточки, оце мої блиски три і одна помада. Тут в мене дві пудри. Тут в мене ще є одна пудра, ще кісточки, ще помади, консилери, крем, ем, спеціальні такі духи, щоб пахнути. Ну, це не духи, а просто така штука. І отут в мене Дві такі палетки. От, бачите, оце консилери, всякі такі. Так, отут в мене є палетка, тут в мене ще є одна палетка внизу, отут. Синя така от. Тут кольорові, а тут такі чорні, всякі такі білі. Ем, дальше. Ем, я так буду видаляти ту е, таку боку, а потім я розкажу, які скіни і всякі таке. Так, доню, розбуджайся, зроби румтур по своїй хаті. <gasps> Вау, румтур по моїй хаті, клас! Ой, не по хаті, а по кімнаті. Так. Коротше, особливо. Тут в мене столик, тут в мене зеркало, тут в мене свічки, тут в мене телефон з планшетом, тут в мене полочка, там, де нічого нема ніколи і не буде. Отут в мене такі записки, отут в мене шляпки, отут в мене одяги, отут в мене сумочки, ем, тут в мене ліжко, тут я перекусую, тут моє крісло. Це моє, е, типу, щоб уроки робити. Тут моє такий спальний мішок для подружки і мій купальник ще один старий, який я хотіла викинути, і, от, і оце подране е, штуку. Тут в мене календар, коли в мене день народження. І отут така картина. Ну і все. Іграшка, собачка і все. І крісло з шторами. Клас! Пішли на перший поверх перевіряти, що там у нас є. Пішли, пішли. Ой, маму забули. Маму забули, це нічого. Мама зараз спуститься. Так, пішли. Так. Ну, починаємо з першого тепер поверха. Тут в нас е, мама проводить румтур. Ладно. Тут у нас такі штуки, щоб давали та всяке таке. Тут у нас дзвінок. Тут от можна подзвонити, і двері не відкриються. Тут у нас такий метелик, тут у нас такий вогонь, отут в мене звірушки. Це мої пташки, це мої чудики, які моя доня младша зробила. Це такі панди. Заходимо в хату. Такі ж дерев'яні дошки, як завжди. Чекайте, я, я маю дещо перевірити. Е...
А, все. Ой. Ну так, я буду видаляти ту хату, це нічого. Коротше, тут у нас такі штуки, щоб відкривати. Тут у нас одяги, які ми забули, і всяке таке. М, Тут м, у нас умивальник, тут у нас полочка, тут у нас вкусняшечки. М, Переходимо в кухню. І от тут такі штуки, коротше. Тут у нас чайник. Тут у нас такі штуки, і от така штука, і от таке е, іскусственне, типа з хліба і того. Тут у нас всі е, речі для кухні. М, Тут у нас такі штуки, тут у нас камера, тут у нас отаке, типа, тут у нас маршмеллоу і риба, і м'ясо, тобто. Тут у нас е, лож, е, тобто, м, тут у нас горнятка, тут у нас е, такі м, дитячі ну, такі штуки, така тарілочка і отаке. Переходимо. М, Тут в мене кухонна штука, тут така штука, м, тут у нас стіл, м, е, тут у нас м, типа отакий камін, тут, тут у нас ялинку, яку ми будемо розбирати, тут у нас телевізор, тут у нас така штучка, тут у нас такі штучки, м, тут у нас туалет. Якщо що, мені допомагала одна подружка. Просто так. Так. І коротше. Ось такі прикраси. Ось така зубна фея. Ось такий гремінь, такі м, стаканчики, вот таке, вот так, вот така штука, вот така штука, вот такі штуки, вот такі ванни, таке растіння, м, вот така штука, вот така штука, вот така штука, вот така штука. Коротше, і ванні предмети. Е, сину, синок. А, іди покажи нам рум-тур по своїй хаті. Рум-тур? Ну, коротше, так. Тут в мене малюнки, тут в мене електронні речі, тут в мене одяг, а от тут у мене кепочки. От тут в мене столик для їжі, тут в мене уро, ем, м, коротше, малювання, тут в мене такий футбольний м'яч, покажи, що в тебе в корзині. Ой. Коротше, от такий у мене ще таке, таке, таке.
Коротше, так. Тут в мене є такі штуки, якими я не бавлюся, мені просто так тато купив, сказав, що це якась штука. Це не штука, а спеціальна речі, то що ми тебе хотіли повести, але не повели. Ну так. М'ячик мій улюблений, мій простий м'ячик, самий перший, тобто це мій самий перший м'ячик, це мій самий другий м'ячик, це мій самий третій м'ячик, це мій четвертий м'ячик. Це такі бульбашки, це така водичка, я, яку я забув вже три роки назад. Отаке, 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 отаке. Отаке, отаке. І остання штука, отака. Пон і отакий чудик. Коротше, ми зараз будемо видаляти і закачувати. Прощаємось з персонажами, ми дуже хотіли цього видалити хату. Коротше, ми зараз перше видалимо хату, потім, а потім цілу гру. Це жаль. Ну, я подивлюся це відео і перестрою ту саму хату, або я просто зроблю на першому поверсі батьківську кімнату, отут, типу, дитячу, тут таке, а на другому, бо тут буде дитяча кімната, а на другому поверсі буде і кухня, і ванна, і ем, доні кімната, і кухонний столик, і басейн. Отак буде класно. Ми прощаємося з домом. Перше ми прощаємося з домом, потім ми прощаємося з грою, а потім закачуємо нову обновку. Пам'ятаєте, я закачувала одну обновку і нічого не було. Ой, я забула дом, ну нічого. Прощаємося з токою. І йдемо в е, Телеграм, я вам показувала. Коротше, вот такі домики, всякі такі, от бачите. Коротше, ми зараз пролистаємо десь пару днів назад. Не знаю, коли там була обновка якогось там січня, але не пам'ятаю точно якого. От. Десь третього, четвертого, другого. Так, другого, от другого січня була така. А от п'ятого січня була вот така. Ми її закачуємо. А зараз якого січня? Правильно, п'ятнадцятого. Всі, напевно, в школі. Там. Я теж була в школі, але просто я пораньше пішла, бо було спеціально таке. Сказали, що до школи можна один день не походити. Це точно не можна. Ми будемо чекати, поки загружується, а на тим всім па-па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па!